Налаштування терморегулятора Троян. Підключаємо терморегулятор до розетки. На дисплеї ми побачимо поточну температуру, яку передає нам, зчитує ось цей датчик. Давайте налаштуємо терморегулятор згідно нашої рецептури 120 градусів. Це температура приготування і витримка 40 хвилин. Для цього нам потрібно зайти в режим налаштування температури. Затискаємо ось ці дві клавіші плюс та мінус, поки на дисплеї не появиться надпис POR латиницею, поріг температури. Відпустили. І тепер клавішою ми плюс чи мінус ось можемо виставляти температуру 120. Відпускаємо. Все, температура збереглася у налаштуваннях. Далі налаштовуємо час витримки цієї температури. Так само затискаємо клавішу плюс та мінус, поки на дисплеї не з'явиться надпис «Время». З'явився надпис. Відпускаємо. Тут у нас ми можемо виставити будь-який час. Ну, у нас 40. 40 виставили. Все, налаштування збереглися. Це два основних налаштування. В терморегуляторі доступне ще одне налаштування – гістерезис. Це різниця температур. Його ми рекомендуємо виставляти 1 або 2 градуси. Це режим, який, по суті, вимикає і вмикає наш терморегулятор. Тобто, якщо температура 120 градусів, гістерезис у нас 1 градус, то при 120 градусів терморегулятор відключиться, поки температура не впаде на оцей 1 градус, тобто до 119. Потім знову він включиться. Давайте подивимося. Режим гістерезис так само ми знаходимо, якщо затиснемо ці дві клавіші плюс та мінус. Тримаємо, поки не з'явиться надпис GIS. Ось з'явився, відпустили. Тут у нас 1,4 градуси. Ну, давайте виставимо 2. 2. Все, відпустили. Всі налаштування у нас тепер збережені. Тепер нам потрібно запустити терморегулятор. Для цього ми клавішу плюс затискаємо, поки на дисплеї не з'явиться надпис «Нагрів». Все, пішов нагрів, ваш автоклав буде нагріватись згідно запрограмованих вами даних.